Всім привіт! І це розпаковка з Аврори, мега розпаковка з Аврори для бісероплетіння. Перше, що я купила, це отакий контейнер. Давайте його розпакуємо. А ё-моё! Він стоїв двадцять дев'ять гривень і артикул е, чотириста сімнадцять. Да, отакий контейнер, він тут отак типу відкривається. Сейчас закрила чи що? Тут ще. Да, отак він тут відкривається, отак, тут контейнер сам. Ну, він стоїть двадцять дев'ять гривень, так. Там були ще маленькі, це був останній в Аврорі. Друге, що я купила, це отакі шарміки. Ось на них артикул десять шістдесят дев'ять тридцять вісім. Е, Вони коштували двадцять дві гривні. Друге, що я купила, це отакий бісер по дев'ятнадцять. Такий Він, він рівний, це чешський бірс, біс- бісер. Е, він, на нього артикул е, десять шістдесят дев'ять сорок п'ять. Друге, що я купила, це отакий бісер ще, такий великий, прям такий прозрачна велика золотий. Там були ще червоні, рожеві і сині. Я взяла такі. У мене ще є такі прозрачні, але він у мене лежить в другій коробці. І от вам на нього артикул дев'ятнадцять вісімсот вісімнадцять. І він коштував дванадцять гривень. Ну і останнє, що я купила, це такі маленькі шарміки. Вони в мене вже другий раз, і я про них не жалкую. Ось на них артикул десять шістдесят дев'ять тридцять дев'ять. Вони стоїли в мене дванадцять гривень. На цьому все. Всім пока і не забудьте підписатися на мій аккаунт. Тут я буду знімати току-боку, бісер, ну і, конечно же, бісероплетіння. Всім пока!